Про одну загиблу і п'ятьох поранених звітує влада Московської області Росії. Столицю країни-агресорки, нагадаю, цієї ночі атакували ударні дрони. Ймовірно, люди постраждали унаслідок роботи П П О, адже місцеві чиновники повідомили, що усі шістнадцять безпілотників у Підмосков'ї збиті. У Москві довелося закрити аеропорти. Залишки дрона, охоплені вогнем, зафільмували на летовищі у Жуковському. Гучно було також у Липецькій, Білгородській, Курській, Орловській, Воронезькій, Тульській, Калузькій областях та Краснодарському краї. У Тульській та Брянській областях повідомляють про влучання в об'єкти нафтової промисловості. Місцеві посадовці стверджують, що на Брянщині нібито перехопили п'ятдесят дев'ять безпілотників. Загалом Міноборони країни-агресорки прозвітувало про сто сорок чотири збиті дрони у дев'яти областях Росії.